Доброго дня! Ви запитуєте, скажіть, будь ласка, на який день циклу починається стимуляція? Дуже дякую за запитання, тому що воно є надзвичайно актуальним. Чому? Тому що раніше, коли я починала працювати двадцять років тому, стимуляція починалася тільки під час місячних, другий, третій день циклу. Чому? Тому що тоді, як правило, в сімдесяти відсотків випадків робили свіжі переноси, оскільки методи заморозки були недосконалими, і коли ми заморожували ембріони, дуже багато ембріонів втрачалося при розморозці. На сьогоднішній день переноси в свіжих циклах ми робимо досить рідко. В основному проводяться кріоцикли і проводиться заморозка яйцеклітин методом вітрифікації, тому що ця методика дозволяє вижити дев'яносто дев'ять відсотків яйцеклітин і ембріонів. І відповідно на сьогоднішній день стимуляцію можна починати в будь-який день, якщо є для цього умови. Які умови для цього повинні бути? Це повинні бути малі за розмірами фолікули, тобто не повинно бути великих фолікулів. Я часто люблю починати стимуляцію навіть в другу фазу циклу після овуляції і поясню чому. Тому що якщо у пацієнтки є в яйниках надзвичайно багато фолікулів, ми починаємо стимулювати після овуляції. Стимуляція триває в середньому десять днів. Ми закінчуємо стимуляцію перед місячними і проводимо пункцію. І в таких ситуаціях, коли пацієнтка має хороший резерв яйників, у них може бути тенденція до гіперстимуляції, але е, такий маленький нюанс. Якщо через два-три дні починаються місячні, то ці симптоми всі проходять за два-три дні. І відповідно, якщо ж таку пацієнтку почати стимулювати в перші дні місячних, то ви розумієте, що стимуляція десять днів, і відповідно до місячних ще залишається два тижні, і відповідно симптоми гіперстимуляції, такі як вздуття живота, біль в, в, в області яйників, будуть тривати двадцять днів. Тому е, стимуляцію на сьогоднішній день можна починати в будь-який день циклу, якщо не планується перенос.